Дуже часто ми з замовниками стикаємось із різними проблемами, які дуже легко уникнути. Тому давайте розглянемо деякі з них. Проблема номер один. Щоб уникнути ось таких непорозумінь, варто пам'ятати, що безшовне покриття ми улаштовуємо перед помальовкою стін та перед нанесенням декоративної штукатурки. Ви запитаєте, чому? Перше, наша робота є пилючна. Ми шліфуємо повністю усі етапи нашої підлоги. Буде багато пилюки, яка осідає і на стелю, і на стіни. Також ми уклеїмо кожен етап скотчами по периметру примикання підлоги і стін. Відриваєте скотч, відривається і ваша фарба. Проблема номер два. Обов'язково потрібно прогріти вашу теплу підлогу перед нанесенням безшовного матеріалу. Через прогріття стяжки вона може розтріскатись і варто ці тріщини укріпити склотканиною з епоксидом.
Ну, покажи.
Після цього ми можемо гарантувати, що ні одна тріщина на вашій підлозі не проявиться в майбутньому. Проблема номер три. Дуже важливо, щоб ваш об'єкт був забезпечений електроенергією та теплом. Зараз йде період похолодань, тому важливо, щоб температура підлоги не була нижчою, ніж плюс п'ятнадцять градусів, тому що матеріал може не висихати і будуть затримки у роботі. Пам'ятайте, такі мінімальні правила забезпечать полегшення в роботі як і вам, так і нам. До зустрічі!